Росіяни змогли продертись до Часового Яру на Харківщині, йдуть запеклі бої. Морські дрони Sea Baby обладнали градами, ціна на електрику та паливо зросте удвічі. Та чи дійсно Арку Дружби народів в Києві перетворять в символ ЛГБТ? Мене звуть Мирослав Солонар, далі про головні новини на цю мить. Ворог зміг продертися на околиці Часового Яру, що на Донеччині. Там ідуть жорстокі бої. Про це від самого ранку почали писати українські ЗМІ. Більше того, бійці з тих позицій також повідомляють про потужні штурми Часового Яру. Гаряче сьогодні і на півночі Харківської області. Військові оглядачі зауважують, що росіяни перекинули туди десантників. Йдеться про Вовчанський напрямок та в бік населеного пункту Липці. У той час агентство Reuters з посиланням на артилеристів ЗСУ пише, що українська армія нарешті отримала снаряди, щоб зупинити росіян під Харковом. І вже нині катастрофічний дефіцит боєприпасів починає зменшуватися, а це не може не радувати. Завдяки Китаю Росія має в 10 разів більше дронів на полі бою, ніж Україна. Про це розповів в етері телемарафону командир екіпажу БПЛА Андрій Отченаш. За його словами, останнім часом росіяни удосконалюють свої дрони, оскільки отримують багато комплектуючих з Піднебесної. І це допомагає їм долати українські системи радіоелектронної боротьби. Однак командир екіпажу БПЛА твердить, що й українські оператори здатні це робити.
Ми, бійці бригади «Рубіж», теж намагаємося не пасти задніх і намагаємося в деяких випадках знаходити ще новіші варіанти і залітаємо далеко їм в тил і теж знищуємо і техніку, і артилерійські системи тощо. Але потрібно розуміти, що кількість безпілотних авіаційних комплексів в Росії X10 більша, ніж в Україні, через те, що в них є Китай-партнер, яке дає їм просто мільйонні комплектуючі.
Морські дрони СБУ Sea Baby, на які українці збирали кошти через платформу United 24, відтепер оснащені реактивними системами залпового вогню «Град» і вже активно б'ють ними ворога. Позаминулої ночі безпілотники СБУ Sea Baby спільно з ВМС ЗСУ ефективно відпрацювали з моря по позиціях росіян на Кінбурнській косі. Не солодко нашим ворогам буде і від цієї новини. У румунському місті Медіаш, що поблизу кордону з Україною, німецький концерн Rheinmetall відкрив новий оборонний завод. Він стане важливим елементом для забезпечення потреб України у військовій техніці. Що на ньому виготовлятимуть, деталі у сюжеті.
Німецький Rheinmetall – один із головних оборонних концернів Європи, постачальник бронетехніки по всьому світу і виробник танків та систем ППО для країн НАТО, зробив напередодні гучну і без перебільшення доленосну для України заяву. Європейський гігант відкрив завод лише за 350 кілометрів від Чернівців.
У новій групі компанія Rheinmetall, що розвивається разом з Автомеханіка, тепер прагне стати провідним партнером Збройних сил Румунії, а також Збройних сил сусідніх країн зі значно розширеним набором продуктів та послуг.
Під збройними силами сусідніх країн, як ви вже здогадалися, німецький концерн мав на увазі Україну. Новий оборонний завод на кордоні з нашою країною обслуговуватиме військові машини ЗСУ та забезпечуватиме їх логістичну підтримку.
Радует то, что военно-промышленный комплекс наших партнеров, так или иначе, но он перенастраивается сейчас и выдает значительно большее количество продукции.
Румунія слідом за Угорщиною та Литвою стала черговою країною східного крила НАТО, де тепер знаходяться потужності Rheinmetall. Німецький концерн прогнозує річний потенціал продажів нововідкритого підприємства у 300 мільйонів євро. При цьому натякає, що очікує і на значно більше оборонне замовлення до кінця року.
Для іноземних користувачів це просто, ну, ще раз, маркетинг, що нічого собі, що наскільки зухвало і вірять в свої сили. Ми не знаємо, наскільки глибоко буде це підприємство, наскільки глибоко, чи будуть там тільки збирати там ці вузли, деталі і все, чи буде там і дрібна зборка якась, достеменно невідомо.
Але зрозуміло одне: всі німецькі потужності будуть спрямовані на якнайшвидшу українську перемогу.
Украине необходимо значительно большее количество тех или иных боеприпасов, например, техники и так далее, для того, чтобы успешно не только вести оборонного типа войну против России, но и контрнаступать.
І, схоже, німецький концерн сприятиме цьому наступу як ніхто інший, хоча військові й не говорять прямо, яку продукцію будуть постачати ЗСУ, один лише факт будівництва цілого заводу під потреби нашої армії говорить про майбутні сюрпризи, які чекають на окупантів найближчим часом.
Будемо мати проблему з водіями. У Миколаєві на міські маршрути будуть виходити менше автобусів, ніж зазвичай. Причина – мобілізація водіїв. Про це розповів миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич. Каже, замінити чоловіків немає ким, адже жінки не мають бажання працювати на автобусах. Коштуватиме, як у Європі. Уряд пропонує підвищити акциз на пальне в Україні. Зростання ставок відбуватиметься кількома етапами. Перший відбудеться вже у липні, останній – у 2028 році. На думку експертів, це призведе до подорожчання пального до 75-80 гривень за літр. Зросте і вартість газу, до кінця року він може додати аж 6 гривень.
Зросте майже удвічі вартість електроенергії в Україні. Про це заявила голова підкомітету Верховної Ради з питань енергобезпеки Вікторія Гриб. Вона зазначила, що все залежатиме від того, у якому становищі буде енергосистема. Раніше з'явилася інформація, що тариф зроблять підйомним для населення, і він буде в діапазоні 3,5-4 гривні за кіловат-годину. Утім, остаточного рішення наразі немає. Водночас нардепи наголошують, що держава обов'язково допомагатиме вразливим верствам населення.
Все буде залежати від того, в якому становищі буде енергосистема. Або подивіться, якщо не буде електрики, що тоді може статися? Будемо використовувати генератори. Якщо використовуємо генератори, то тоді кіловат коштує в 4-5 разів дорожче, чим той кіловат, який ми маємо сьогодні. Якщо ми запрошуємо також аварійну допомогу з країн Європи, така аварійна допомога набагато дорожча, в декілька разів. Тому, можливо, таке рішення прийдеться все ж таки приймати.
Допомогти втриматися українській економіці на плаву можуть заморожені активи Російської Федерації. Напередодні міністри закордонних справ ЄС узгодили передачу майже 3 мільярдів євро від їхнього доходу. Утім, наскільки це допоможе вирішити проблеми з бюджетом, дивіться в цьому сюжеті.
Європейський Союз погодив передачу Україні доходів від заморожених активів Росії. Проте це стосується не всієї суми заморожених активів, а прибутку від них. Ще 14 травня секретар США Ентоні Блінкен під час візиту в Київ підтвердив, що США мають намір використовувати арештовані російські активи для фінансування відновлення України.
Наш Конгрес надав нам повноваження заарештувати російські активи в Сполучених Штатах. Ми маємо намір використовувати його.
Частина з цих активів – це суверенні активи, це гроші або інше нерухоме і рухоме майно, яке належить російській державі. Так само заморозили гроші російських олігархів, всіх людей, які пов'язані з Путіним, і всіх тих, хто потрапив до санкційних списків. Там заморозили не тільки гроші, а так само їхнє і рухоме, і нерухоме майно.
21 травня Рада ЄС схвалила передання надходжень від оподаткованих надприбутків заморожених російських активів Україні.
Рада ЄС підтвердила свою згоду на використання надходжень від знерухомлених активів Центрального банку Російської Федерації на користь України. Передбачається, що щорічні надходження становитимуть приблизно 2,5-3 мільярди євро. 90% очікуваних надходжень буде використано на військові цілі для підтримки оборони України.
90% планується використовувати на військові цілі, а 10% – на відбудову інфраструктури України. Та чи треба буде потім вертати ці кошти?
Це буде безповоротна історія, це не кредити, це гроші, які Україна забирає і використовує для своїх цілей.
Проте раніше мова йшла про всю суму активів Росії в розмірі приблизно 300 мільярдів доларів. Але на таку пропозицію Франція та Німеччина відреагували непозитивно, оскільки були занепокоєні, що це може повпливати на фінансову стабільність, а також не є зовсім законним.
Росія є агресором, Росія знищила, на жаль, десятки тисяч українських громадян, Росія загарбила частину українських територій. І агресор завжди має платити за відповідні дії. Тому нема нічого страшного і нічого там не буде підривати авторитет фінансових європейських систем в разі передачі заморожених російських активів. Тут треба просто формулювати політики, формулювати рішення і конструювати весь цей процес з правильної точки зору.
Проте пізніше Німеччина все ж таки погодилася на план США, так як мова йде про використання процентів без конфіскації основної суми боргу. Хоча ця згода і не стосується усієї суми російських активів, проте це є хорошим початком, оскільки голос Німеччини є дуже важливим в економіці.
Німеччина – найбільша економіка Європейського Союзу і країна, яка має одне з найбільших представництв в Європейському парламенті. Загалом це одна з двох ключових сьогодні країн в Європейському Союзі на рівні з Францією. Тому багато чого від рішень локальних німецьких впливає на ухвалення рішень на рівні європейських інституцій.
Як ця допомога може покращити стан в країні?
Але це насправді не вирішує глобального питання, тому що нема консенсусу про передачу усієї цієї грошової маси для того, аби це було дійсно відчутно для української держави. Це було б серйозне вливання і серйозна поміч для оборонного бюджету. Це було б серйозним таким драйвером для української економіки, яка могла б запустити цілі сектори в роботу, і це б дало б не тільки фінансовий приріст грошей отут і зараз, це могло б закрити питання ведення війни для нашої держави на декілька років вперед.
Чи є вірогідність, що європейські держави все ж погодяться на те, щоб передати Україні всю суму російських активів?
Цей процес він не закінчений, і те, що ми отримали на сьогодні, це проміжне рішення. І головна задача сьогодні і українського зовнішньополітичного сектору, ну і загалом держави, продовжувати тиснути, продовжувати лобіювати правильне рішення і в результаті отримати 300 мільярдів.
Вже до кінця липня Україна може отримати відсоток від заморожених активів РФ. Про це повідомила міністр закордонних справ Бельгії. В будь-якому разі процес отримання грошей Україні вже почався, і є всі шанси, аби країни Євросоюзу все ж таки погодилися на те, щоб передати нам не тільки відсоток, але й всю суму заморожених активів Росії.
Арку дружби народів в Києві, яка віднедавна отримала назву Арка Свободи українського народу, можуть зробити символом ЛГБТ. Голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович оголосив три ймовірних сценарії дій щодо арки. Він передбачив повний демонтаж споруди, але також розглянув можливості її збереження шляхом переосмислення. Одним із варіантів було зробити із арки веселку, що є символом ЛГБТ. За словами голови Антона Дробовича, варіант із веселкою дає змогу надати споруді нового контексту і сенсу. Зрештою, як все буде, побачимо. А ви напишіть, друзі, в коментарях, чи до вподоби вам така ідея. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під цим відео та підписуйтесь на наш YouTube канал. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск.